Знаєш, я взагалі сам нацик. Я і є Бандера, Шухевич, укрфашист, укрнацист, бандерівець, русофоб, проще кажучи, нацик. Питання.
Якщо ви ще не зрозуміли, то тільки що ви побачили один із безлічі прикладів діпфейку.
Це поняття означає глибинне навчання та підробку. Відео діпфейк.
Повністю відтворює людину за допомогою алгоритмів машинного навчання, підробляючи і картинку, і звук.
Зараз, до речі, за тією ж схемою я розмовляю голосом відомої усім медіаперсони.
Але така, здавалося, на перший погляд, розвага є дуже потужним інструментом, яким користується наш ворог. Як приклад, нещодавне псевдозвернення головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного до українців через інтернет.
Що вчора Зеленський ліквідував мого помічника. Він збирається ліквідувати мене також, а потім здати країну.
Тож як відрізнити справжні відеоматеріали від підступних діпфейків? На щастя, така можливість все ж є. Для цього слід звернути увагу на такі деталі. Колір шкіри оповідача. Він може бути не схожим на справжній. Краї маски навколо обличчя. Іноді відео недосконалі, тому можна помітити очевидні недоліки відтворення реальної людини. Розмите обличчя. Якщо добре придивитися, то обличчя персонажа може бути розмитим, і це не пов'язано з якістю відео. Легке мерехтіння. Інколи алгоритми не можуть до кінця считати та відтворити зображення людини. Ці секундні мерехтіння мають бути помітними на екрані. Невідповідність зображення. Якщо все ж сумніваєтесь, можете більш детально дослідити цю тему на сторінці «Дія освіта». Зверніть увагу, що це стосується і аудіоповідомлень також. Тож тепер ви озброєні і з легкістю зможете відрізнити, де правда, а де лише жалюгідна спроба ворога підірвати функціонування нашої країни. Перемога буде за нами. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.